Рак молочної залози – лідер онкологічних захворювань серед жінок. З кожним роком, констатують фахівці, кількість хворих зростає та недуга, на жаль, молодшає. Причин цьому багато, одна з найпоширеніших – банальна – недбале ставлення українок до власного здоров'я. Часто представниці прекрасної статі звертаються за допомогою тоді, коли буває вже надто пізно. Вчасно встановлений діагноз – реальний шанс одужати. Тому медики вкотре наголошують на важливості навіть самоогляду.
Це можна робити один раз на місяць, цього достатньо. Жінка, я вже повторюю, може зробити це самостійно. Є в кожному районі, в кожній поліклініці буклети, за допомогою яких жінка може побачити, як це зробити. Якщо вона щось не зрозуміє, вона може звернутися до лікаря за місцем проживання або може прийти до нас. В нас дуже багато цих матеріалів, і ми зможемо пояснити, як це правильно зробити і якісно це зробити.
Представницям прекрасної статі люди в білих халатах в обов'язковому порядку радять раз у рік проходити обстеження у мамолога. При необхідності молодим жінкам роблять У З Д-огляд молочних залоз, тим, кому за сорок, направляють на мамографію.
В этот период после сорока идет уже перестройка у женщин, угасает функция ее половых гормонов, идет перестройка. И вот этот период, период перестройки, период с сорока и далее, где-то до шестидесяти примерно, он такой, скажем так, период напряженный. И здесь в период перестройки могут возникнуть отклонения, могут возникнуть патологии.
В обласному онкологічному диспансері вдосталь сучасної техніки, аби поставити правильний діагноз. Головне, кажуть спеціалісти, аби жінки вчасно зверталися за допомогою. Два роки тому медики вирішили підвищити свідомість хмельничанок та вирушили у народ. Медичні огляди періодично влаштовують на підприємствах та установах.
Деякі наш заклад восприймають, самі розумієте, як со страхом ідуть сюди. Ну, коли ви со страхом йдете, то ми йдемо до вас. Ну і у нас щомісяця, навіть в місяць було по два виїзди. Ми об'їжджаємо кожний район. Спеціалісти виїжджають в район. Трохи йде перевірка, як служба працює, але в основному це взаємодопомога. Тобто оглянути жінок, їдуть всі спеціалісти вже туди. Гінеколог їде, мамолог, хірург їде, лор, лікар і цитолог.
Ще один важливий момент, який допоможе попередити недугу – здоровий спосіб життя.
Я призиваю людей, завжди говорив, до здорового образу життя, по-перше. Воно входить в самі прості речі. Спорт, харчування. І хочу сказати, відкинути ті вредні привички, куріння, алкоголь. Статистика і таке каже, що якщо жінка курить або знаходиться вдома, де чоловік курить, і знаєте, по пачки, там, по пачки в день, на тридцять відсотків в них ризик заболіти раком молочної залози більше.